Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». І, як завжди, будемо говорити про якісь останні події і їх аналізувати. Будівництво парку на Набережній в Луцьку здорожчало на 20 мільйонів гривень. Міськвиконком вніс корективи в проектно-кошторисну документацію зі створення нового парку на вулиці Набережній від мосту на вулиці Ковельській до мосту на вулиці Шевченка. Нагадаю, що спершу вартість цього будівництва мала становити близько 50 мільйонів гривень. З них це 45 мільйонів гривень – це кошти гранту від Європейського Союзу, і ще близько 5 мільйонів гривень – це кошти з бюджету міста Луцька. Проте зараз обсяги фінансування зросли вже на 20 мільйонів гривень, і загальна сума зросла до майже 70 мільйонів гривень. І в пояснювальній записці кажуть, мовляв, таке здорожчання пов'язано із нібито зміною обсягу робіт, хоча й не вказано, яких саме робіт. Ну, зауважу, що схожа доля вже спіткала реконструкцію кінотеатру «Батьківщина». Ми пам'ятаємо, що на початку Луцька мерія обіцяла, що фінансування з бюджету буде в рамках 10 мільйонів гривень, але в фіналі ми отримали близько 35 мільйонів гривень, тобто в 3,5 рази більше. Крім того, під час засідання міськвиконкому не зазначили, чи буде це фінальна зміна кошторису будівництва цього парку. Максе, то що в тому парку за такі грубі гроші має бути?
Ну, очевидно, що лавочки з червоного дерева і смітники зі щирого золота. Ну і дерева шампанським поливати будуть.
Антимонопольний комітет взявся за «Луцьктепло». Західне міжобласне відділення АМКУ підозрює, що наше комунальне підприємство безпідставно завищувало абонплату. Ну, йдеться про так званий фіксований щомісячний платіж. Його сплачують мешканці багатоповерхівок, аби покрити витрати комунальників. Це так, як і з електроенергією, і з водою, і з газом, і навіть з вивозом сміття. До речі, про вивіз сміття ми поговоримо в наступних програмах, і там буде цікаво. Так ось, антимонопольники з'ясували, що в рахунках з'явилися витрати на обслуговування і заміну будинкових теплолічильників. Але фактично цих витрат «Луцьктепло» немало. Тобто лучани могли переплачувати близько 2 років, починаючи з осені 23-го і закінчуючи от-от-от, тепер зараз. І на сайті підприємства йдеться, зокрема, що граничний розмір абонплати на жовтень 2024 року становив 42 гривні 90 копійок. Для тих, в кого є будинковий облік тепла, трохи менше, це порядка 40 гривень 60 копійок.
В Луцьктеплі пояснюють, дійсно, в платіжках закладені витрати на обслуговування, перевірку і навіть заміну вузлів комерційного обліку. Це близько 4 гривень на місяць кожного абонента. Загалом же підприємство обслуговує 747 будинків. І в більшості з них, а саме в 97%, вже встановлені теплові лічильники. Максе, то чому Луцьктепло брало гроші за те, чого не робило?
Ну бо в наших комунальників талант робити мінус у послугах і плюс у рахунках.
Ну і на продовження теми. Луцьктепло по вуха в боргах. Нарешті отримали інформацію на численні звернення до цього комунального підприємства. І виявилося, що в Луцьктепла є борг з виплати зарплати своїм працівникам, ну і знову ж таки за оренду скандальної котельні на колишній вулиці Карбишева. Винні вони чимало. Це, зокрема, 16 мільйонів гривень боргу із виплати заробітної плати і ще понад 10 мільйонів гривень боргу за оренду котельні. Цікаво, що надали вони цю інформацію лише після того, як отримали протокольне доручення від міського голови. А до цього були лише відписки, мовляв, ці дані – це комерційна таємниця, її розголошувати не можна, в воєнний стан, це все може нашкодити підприємству. Але ж чомусь вони це озвучили і чомусь вони це розкрили. Значить, не така це вже і військова таємниця, і комерційна таємниця. А значить, на це повинні звернути увагу хто? Правоохоронні органи. Звісно, якщо в них є хоч краплинка самоповаги. Максе, то чому Луцьктепло не платить зарплати своїм працівникам?
Бо вся зарплата пішла на захист комерційної таємниці.
Уряд вже подав до парламенту проект держбюджету на наступний рік. Це четвертий бюджет воєнного часу. Журналісти видання «Економічна правда» поспілкувалися із головою бюджетного комітету Верховної Ради Русланою Підласою. І про що ж вони говорили? Ну, зокрема, про те, що уряд заклав зростання економіки на 2,4% та інфляцію близько 10% на наступний рік. Курс долара для розрахунків в бюджеті 45 гривень 70 копійок. Ну, але це, знову ж таки, технічний показник, бо насправді зараз долар тримається в районі 41, а в минулому році прогнозували долар, здається, близько 43 гривень за одиницю в попередньому проєкті бюджету. Знову ж таки, мінімалка і прожитковий мінімум. У 2025 році їх піднімуть. Мінімальна заробітна плата зросте приблизно на 600 гривень, а прожитковий мінімум теж збільшать, ну але ж не суттєво. Це робиться хоча б для того, щоб компенсувати інфляцію. Є, знову ж таки, ідея відв'язати соцвиплати від прожиткового мінімуму і перевірити Як може працювати ця нова, так би мовити, базова величина. Але, знову ж таки, законопроект ще поки що не ухвалений з приводу цього. Звідки братимуть гроші? Доходи бюджету зростуть більш ніж на 450 мільярдів гривень. Основні джерела – це податок на доходи, ПДВ, військовий збір і частина прибутку Нацбанку. У 2026 році Нацбанк перерахує до бюджету майже вдвічі більше, ніж цьогоріч. Це 146 мільярдів гривень. Що ж з видатками на оборону? На сектор національної безпеки і оборони закладають 2,8 трильйони гривень. Це приблизно те, що держава реально може профінансувати зі своїх доходів. Ну, але для повного покриття потреб у війні в Україні в 2026 році потрібно близько 120 мільярдів доларів. Половину має дати бюджет, а половину міжнародні партнери у вигляді зброї і техніки. Що ж з освітою і медициною? Ну, є суттєве збільшення видатків. Для вчителів вводиться надбавка, це плюс 30% із січня і ще плюс 20% із вересня. Загалом на підвищення престижності педагогічної професії виділятимуть близько 50 мільярдів гривень. Це додатково. В медицині також передбачені додаткові кошти, але деталі поки не озвучують. Щодо соціальних програм, ну, зберігаються програми «Пакунок малюка» і «Пакунок школяра». Працюватиме, знову ж таки, кешбек, український кешбек, і буде якась компенсація на сільгосптехніку і обладнання. Закладають і видатки при народженні дитини. Це 50 тисяч гривень плюс додаткові щорічні виплати. Щодо міжнародної допомоги і механізмів. Європейська комісія обговорює так званий репараційний кредит, тобто використання заморожених російських активів для підтримки України. Якщо домовляться, ці кошти можна буде отримувати і на військові, і на цивільні потреби. Знову ж таки, до 1 жовтня депутати подають поправки. До 20 жовтня має відбутися перше читання бюджету, а до 20 листопада бюджет планують ухвалити в цілому. Отак виглядає фінансовий план країни на 2026 рік. З одного боку, рекордні видатки на війну, з іншого – спроба не заморожувати зарплату, освіту і соцпрограми. Максе, то що виходить, що половину війни фінансуватимемо ми самі, а половину наші партнери?
Так, ну це як з вечіркою, ми купуємо закуску, а вони – вино.
А зараз про курйозне. На Корсиці літак кружляв у небі понад годину, бо авіадиспетчер спав.
Airbus A320 авіакомпанії Air Corsica ішов на посадку в аеропорту Наполеон Бонапарт в Аяччо після опівночі. Але з диспетчерської вежі ніхто не відповідав. Про це, зокрема, пише видання The Times. На зміні був лише один диспетчер. Він чекав рейс з Парижа, що запізнювався на годину. І, як з'ясувалося, задрімав. А злітно-посадкова смуга, вона темна, вночі вогні не ввімкнені, і пілоти вирішили кружляти над затокою Аяччо. Тим часом пожежники і жандарми намагалися пробитися до вежі, де, власне, і сидів цей авіадиспетчер. Замки завадили відкрити двері, тож піднятися сходами і знайшли авіадиспетчера, який міцно спав за столом. Його розбудили, він увімкнув вогні, дав дозвіл і літак успішно сів. Все обійшлося без пригод. Командир рейсу пожартував, що за кілька десятиліть кар'єри такого він ще не бачив. Паніки не було, просто влаштували пасажирам маленьку нічну екскурсію. Диспетчера перевірили на алкоголь і наркотики. Він виявився чистим. А ще The Times нагадує, що французькі авіадиспетчери одні з найбільш високооплачуваних у світі. Заробляють десь до 120 тисяч євро на рік, це в місяць 10 тисяч євро, і йдуть вони на пенсію у 50 років. Максе, ну і який урок з цього всього ми можемо винести?
У будь-якому авіарейсі головне, щоб хтось не задрімав, крім пасажирів.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги й миру нам. Побачимося.